Вітаю вас всіх на каналі Peterson Trade. Мене звати Ребрина Петро і це рубрика PLAYBOOK. Зробимо огляд моїх угод за минулий тиждень. Поділюся з вами, що вдалося забрати. Розпочнемо огляд угод з монети ер де ен те. По ній був хороший ріст на фоні бітка, коли він оновлював свій А Т Х, і у нас формувалася дуже хороша наторговка на продовження. Ось. Але по ній ми закололи попередні хаї і реакції на продовження у нас не було. Після чого у нас з'явилась ось така наклонка локальна, яку ми пробили, відретестили, і в цій зоні я шукав точку входу в шорт. Потенціал в шорт, на мою думку, був дуже хороший, як мінімум до попередньої наторговки, там більше десяти відсотків. Потенціал свій вона не відпрацювала, але щось вдалося по ній забрати. Як ми бачимо, ціна вже відретестила свою наклонку і розпочинає стікати. В стакані дуже багато заявок на покупку, і ми бачимо, як ціна до них тягнеться. Я зайшов в угоду на п'ять тисяч ю ес ді ти і планував далі додаватись. Ми бачимо активні продажі, як давлять на ці лімітки, вставляють в шорт, також давлять. Монета пролилась на два з половиною відсотки, чуть-чуть пішла корекція, і знову ми продовжуємо стікати. Тут у нас є лімітка, яку б я хотів би побачити, щоб ми її зняли і побачити якийсь імпульс. Ми цю лімітку пробили, і я очікую імпульс, але як такого сильного імпульса не відбулося. На споті вставляють в шорт, тягну майже двісті доларів, а це майже чотири відсотки. Після того, як ми пролилися, почали відкуповувати ціну по ленті, ми бачимо сильні покупки і також почали вставляти на покупку лімітки в лонг. Тут я намалював шортову наклонку і зеркальний рівень, який ми перший раз відретестили, а вже наступний раз, коли ми до нього почали підходити, ми його вже почали пробивати. Це вже аргумент на вихід з позиції. Плюс до цього всього почали активно відкуповувати. Ми бачимо зелені кластера, як заливаються по споту, також вставляють лімітки, і по фьючам також вставляють лімітки на покупку. На продаж у нас стоять лімітки, тут просто, і якщо вони не переставляються, то значить вони тягнуть на себе. Я бачу, як активно вставляють крупні лімітні заявки в лонг і вже планую виходити з угоди. Плюс сто доларів по цій монеті я забрав, хоча в піки показували двісті, але я хотів потягнути на потенціал. Наступна угода по монеті Банана. У нас була хороша тут наторговка, з якої ми вийшли на шість відсотків. Після чого почали коректуватися і формувати заокруглення на продовження наверх. Це у нас п'ятнадцятимінутний таймфрейм. Потенціал тут був як мінімум чотири відсотки, а як максимум всі десять. На п'ятнадцятимінутки ми оновлюємо свій хай, а на минутки ми бачимо, як ціна потрохи стікає, і я планую її підбирати. Зайшов на п'ять тисяч ю ес ді ти, ціна далі вкатує, і я планую потрохи додаватись. Як тільки виставили крупну лімітну заявку, я додався. Її реалізувало і почали підставляти об'єми в лонг. Також до...
Також додавалася ще одна лімітка крупна. Хорошо підставляють в лонги, я ще додався і стою на сім тисяч доларів. На минутки тремося біля хаїв. Починають активно прокидати покупки в лонг, і ціна зриває свій хай і продовжує імпульсно рости. Після того, як ми на минутки встановили свій хай, ми почали коректуватись, ціна почала проливатися, і я слідкую за тим, як її будуть відкупати. Якщо будуть її відкупати, то є вирогідність того, що ми далі підемо наверх і оновлювати свої хаї. Зараз ми бачимо, що потрошки відкупають ціну. Монету відкупили, і я далі слідкую, що з нею робити. Стоп стоїть в БУ, продовжуємо рости, але я слідкую за тим, чи не буде ще одного пролива. Поки що вставляють в лонг лімітки, все окей, далі ростемо, але включаються агресивні продажі і я закриваю позиції в плюс п'ятдесят доларів. По нейро тут була хороша наклонка, плюс зелений ринок, все росло, і я шукав точку на лонг, на продовження. Хороший потенціал наверх там був, і я шукав точку входу на мінутки вже. На мінутки були хороші простріли, виходи з проторговок, навіть з лоїв дуже хороші. От, і я намагався ловити цю монету десь з лоїв на продовження наверх. Старався набирати позицію на проліво, так як в той момент цей інструмент так і ходив, тобто була якась проторговка, ми пролилися і откупили. Знову ж таки, була якась наторговка, пролилися і откупили. Якщо подивитися точки роста по ній, то ну, вон, такий характер движення по ній був. На основі цієї історії я приймав рішення входити в позицію саме так, а не в пробій. Тому що, як ми бачимо, пробої тут дуже погано працювали. Якщо ми візьмемо там тут ось ці ситуації, то тут ми закололи, тут ми закололи на, на самому пробої, тобто важко було зайти. А з лоїв, ну, вона дуже хорошо виходить, як тут, так і тут. Через те в самий пробой я не заходив, а з лоїв підбирати було дуже хорошо цю монету. На жаль, ця угода не пішла на той потенціал, який я собі запланував, і вона була закрита в мінімальний плюс. Ціна починає проливатися, і я починаю набирати позицію частково по тисячі доларів на кожному проліві. І як бачу, що підставляють нормальні лімітки, то я додаюся. До речі, в цій угоді я використовую гарячі клавіші і вставляю під спред лімітні заявки, які швидко реалізує, і в мене хороша точка входу, мінімальна комісія і так далі. Зараз ми бачимо, я залився на сім тисяч ю ес ді ти і тяну там п'ятдесят баксів і надію, що ціна буде рости. Але ми закололи хай попередній і почали коректуватися. Я планував, що наступним підходом ми знову ж таки зможемо продовжити свій рух. Хороша лента, хороші покупки на той момент були. Ну, от, якихось крупних лімітних заявок тут не спостерігалося, тут більше лента приймала участь в рості. Час від часу вставлялись, звісно, лімітні заявки, але знову ж таки не аномальні великі, від яких ціна просто улітала в космос. От. Тянув в моменті там майже сто доларів, от, і ми знову ж таки оновили ще раз хай, ось такими уступами вона ходить. От, і я там дивлюся, які у нас там попередні хаї є.
От, щоб побачити якийсь імпульс. Добавляюся ще раз в хай, ну це була помилка. Вставляють лімітки і ці лімітки убираються знову ж таки. Деякі переставляються, толкають, я ще вірю в цю угоду і починають вже вставляти лімітки вже в протилежну сторону, тобто мені в шорт, вже крупні лімітні заявки вставляють мені в шорт і гасять весь цей рух. В піки тягнув майже там сто двадцять доларів, але почали вставляти ось такі крупні лімітні заявки. Я дивлюся, як ціна на них реагує. Якщо що, то буду закриватись в ноль. Да, знову ж таки вставляють по триста тисяч, дві лімітні заявки, і я закриваю в плюс тридцять доларів цю угоду. Дуже, дуже шкода, але що маємо, те маємо. Після того, як по нейро ми не змогли пробити цей хай і піти далі, ми почали коректуватися до цієї наклонки. Ціна з нею також дуже добре взаємодіє, і я планував вже ловити цей інструмент від цієї наклонки і частково набирати тут позицію. Я не знаю, з якої точки вона там розвернеться, чи там, припустимо, звідси, чи звідси, чи прямо вже від самої наклонки розвернеться і піде, але я бачив, які до цього були рухи, плюс на фоні бітка все хорошо росло. В будь-якому випадку я планував набирати позу по цьому інструменту частинами, ну, от, з там робочим об'ємом там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, ну, от, але все ж таки я набирався по цьому інструменту. Дуже, до речі, хорошо і технічно він пішов з двойним касанням, розворотом і виходом на дванадцять відсотків. Давайте подивимося, як я відпрацював цю угоду. Ми бачимо, як ціна починає проливатися, і я по тисячі ю ес ді ти набираюся лімітними заявками в лонг, поки ціна стікає. Вставляють крупні лімітні заявки по триста тисяч, але я все одно продовжую набиратися. В піки показувала мінус сто доларів, але для такого потенціалу дуже хороше співвідношення. Зайшов на шість тисяч ю ес ді ти, ми перший раз відскочили від наклонки і чуть-чуть відкупились. Другий раз підходимо до цієї ж наклонки, і тут я вже дуже уважно спостерігаю, тому що якщо ми почнемо піджиматися до цієї наклонки, то ми можемо її пробити і потрібно буде срочно виходити з угоди. Але ми бачимо, що повторний раз, коли ми підійшли до цієї наклонки, ми дуже жорстко її відкупили і починаємо рости далі. Для мене це аргумент на додавання в позицію. От, можна побачити цю наклонку, я її провів ось тут. У нас було декілька аргументів, що ціна реагує на цю наклонку, від неї відскакують, її захищають. Я провів ще одну наклонку локальну, під якою ціна торгується, і якщо ми будемо її пробивати, то також побачимо якийсь хороший рух наверх. Ми бачимо, як в стакан вставляють лімітні заявки, як лента активізується. Тут же ціна починає підходити до хаїв. В моменті тяну там сто п'ятдесят доларів. От, ми оновили свої хаї, пішов імпульс. І на оновленні цих хаїв я розпочинаю додаватись. У нас на круглому значенні двадцять три стоїть крупна лімітна заявка, яку ми дуже швидко пробили і далі продовжуємо рости. На споті у нас також є дві лімітні заявки, які ми пробили і пішли імпульсом наверх. Ліквідність зверху є. В моменті я вже тяну там чотириста доларів. Тримаю в голові, що може бути корекція або ретест рівня, який ми пробили. Зараз ціна коректується. Я слідкую за тим, чи буде тут проторговка на подальший ріст, чи, можливо, варто закривати позицію. Ми скоректувалися і знову підійшли до хая. Бачимо великі прокиди в шорт, і я вже думаю про те, щоб закривати позицію.
В той же час дивлюся, як починають відкупати. Якщо ми зараз імпульсом проб'ємо цей хай, то зможемо піти наверх. Якщо ми так тремося, то покупатель дуже слабий і я планую виходити з позиції. Ми не змогли оновити хай, ми його там вдарилися ще раз в нього, не змогли оновити, і я закриваю позицію в плюс там п'ятсот доларів. Та ж сама монета Нейро, по ній є наклонка з хорошими лоями. Ми до неї піджалися, і я планую взяти її на пробой. Зайшов на п'ять тисяч ю ес ді ти. Зараз ми торгуємося поблизу цієї наклонки, пробили її, відретестили трохи, і я планую, що ми е, хорошим імпульсом підемо знімати ось ці всі лої. Зараз виглядить дуже красиво, закругляємося, хороші шортові свічки, і плюс є прокиди по, по ленті. Мені це дуже подобається, і я додаю ще, зайшов на десять тисяч доларів. У нас є знизу хороші лімітки, які було б бажано зняти на споті. Плюс нам вставляють ще крупні лімітні заявки в шорт. Починаємо проливатися, я там в моменті додаюсь, жду якогось хорошого імпульса. Ми піджимаємося далі в шорт, бачу перший імпульс, але він насправді дуже слабий був, його відразу відкупають. Якщо при пробої наклонки у нас великі тіні оставляються, то скоріше за все ціну зможуть вивернути, і потрібно найближчим часом просто закрити позицію і все. У нас свічки дуже погано тут закриваються, поки що все більш-менш ок, да, але все одно ну, багато тіней знизу. Ну, от, і я вже придивляюся до того, щоб закрити позицію. Починають відкупати, і я закриваю там плюс шістдесят доларів цю позу. Хотілося б більше, але не пішло, не пішло. Ще одна угода по нейру. Ми минулого разу не змогли оновити хай, коректувалися, але знову ціну почали виворачувати, і ціна зараз оновлює хай. Я зайшов на десять тисяч доларів, і ми тут з вами бачимо хороші лімітні заявки на споті, які ціна дуже добре прошиває, ми їх пробиваємо. В моменті я там тяну триста доларів, зайшов на десять тисяч ю ес ді ти, в лонг нам підставляють лімітні заявки, дуже хорошо, піки ми там тянемо триста з чимось доларів. Починають кидати сильні принти, я ще чекаю, дивлюся, як, як ціна себе веде, коректуємося, і в поддержку якісь лімітні заявки на споті нам ставлять. Я дивлюся, як ціна буде після корекції реагувати. Поки угоду тримаю, дивлюся на реакцію покупателя, чи будуть там хороші принти лонгові, чи будуть вставляти лімітки в лонг. Досить слабо розвивається лонговий рух, покупок уже менше, і ми бачимо, вже принти в шорт летять. Десь там виставили лімітку в шорт, і я приймаю рішення закрити угоду. двісті доларів по цій угоді я забрав. Наступна цікава угода по монеті T I A. У нас є хороший зеркальний рівень, від якого ціна відскочила. Від цього рівня я вже розпочинав набирати позицію, і плюс у нас є хороша наклонка. Я планував взяти відскок від цього зеркального рівня з потенціалом на пробій цього наклонного рівня. Зайшов на одинадцять тисяч ю ес ді ти і в моменті там тяну зараз шістдесят доларів. Дивимося, як далі реагує ринок. У нас, в принципі, хороша лента, хорошо підставляють об'єми, хороші прокиди є Хороші лімітні заявки є. Спот, в принципі, непогано реагує. Після того, як ми пробили наклонку, у нас сформувалася наторговка на подальший рух. Я тримаю позицію. Ми виходимо з цієї наторговки до самого хая і просто прошиваємо його. В моменті показує там більше двохсот доларів. І на хаї ми розпочинаємо наторговку. Я дивлюся, як проходить реакція ринка. Чи зможемо ми з цієї наторговки далі продовжити свій рух, чи ми просто відвалимося від цього хая в шорт. Поки продовжують підставляти лімітки. На цьому хаї я додався ще на дві тисячі доларів в позу, але ми бачимо, що ми другий раз підійшли до цього хая, не змогли його пробити, і я вже тут цілюся на вихід з позиції. Але по споту у нас підставляють крупні лімітні заявки в лонг, і ціна на них реагує. Плюс у нас є ще рівень п'ять і чотири, це кругле значення, ми його пробили, і також в лонг по фьючам розпочинають підставляти крупні лімітні заявки. В моменті там майже триста доларів нам малювало, але ціна почала відвалюватися після цього імпульса, і ми не бачимо, щоб далі підставляли лімітки в лонг. Я ще почекав, чи зможуть ціну вивернути, її не змогли, і я закриваю позицію в плюс сто п'ятдесят доларів, хоча в піки було майже триста. А на цьому це все. Я поділився з вами оглядом своїх угод за минулий тиждень. Бажаю вам всім профіта і дотримуйтесь риск менеджменту. Па-па!